Базова загальна військова підготовка. Основні заняття – це тактична підготовка та вогнева підготовка. В рамках вогневої підготовки проводяться стрільби від початкових до контрольних. Всього в сумі це 22 вправи. Набоїв використовує кожен боєць 567 набоїв.
Зрозуміло? Так, а в основному всі справилися, я кажу, що добре.
Окремий предмет тактична медицина обов'язково. І під час проведення занять з тактичної підготовки, розвідувальна підготовка обов'язково відпрацьовують практику застосування навиків тактичної медицини, надання допомоги, евакуація пораненого і так далі.
Швидкий огляд.
Ти при свідомості?
Він свідомості дихає.
Все добре в тебе? Все добре, так?
Його вивести, відновлене бокове положення, він правильно лежить. Все, молодець.
Да.
Я вас воскресила, підйом.
Тобто це така зжата строкова служба в армії виходить.
І дуже гарно.
За півтора місяці бігом, але дуже концентровано все дається. Нормально. Незважаючи на такий стислий графік навчання, він дуже насичений.
Наприкінці місячної підготовки відбувається триденний тридобовий вихід польовий. Це комплексне тактичне заняття, яке проводиться в полі з відпрацюванням усіх елементів, усіх предметів, напрямків, які відбувались під час базової загальної військової підготовки. Ну, фактично можна сказати, що це вже вихідний іспит, де вже курсанти фактично показують все на практиці, що вони за місяць навчилися. Викладацько-інструкторський склад, фактично це інструктори, офіцери, сержанти, які мають бойовий досвід, виконували бойові задачі. Відповідно, підготовка ведеться обов'язково з знанням практичного застосування бойових вмінь та навичок. Якщо до нас повертаються чи з ротації, чи приходять на спеціальні навчання з інших підрозділів, ми обов'язково з ними спілкуємося, проводимо інструкторсько-методичні якісь заняття, особливо там по критичних діях, там штурмові дії, там ведення розвідки і так далі. Тобто переймаємо досвід навіть з тими хлопцями, які прибувають з інших підрозділів.
Отступай, тил крий! Крий тил!
Граната!
Я вчуся і несподівано мені сподобалося. Тут можна і нужно навчатися. Я сам не думаю, що військова справа – це справа кожного чоловіка, тільки тому, що він чоловік. Але, ну, враховуючи, яка ситуація в країні, я б рекомендував подумати, а може, все ж таки варто мобілізуватися.